Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. І так, пройшов липень місяць, час підбивати підсумки роботи моєї сонячної електростанції потужністю 5 кВт по панелях, 3 кВт по інвертору та 7 кВт годин по акумулятору. І так, кому цікаво, дивимося. Від мережі я спожив 59 кВт годин, це на виході інвертора, майже 514 кВт годин. Потужні нагрузки 21,4 кВт годин. Якщо додати загальне споживання будинком, це потужні нагрузки та на виході інвертора, отримуємо 535 кВт годин спожив будинок за липень місяць. Віднімаємо споживання будинку від мережі і отримуємо 476 кВт годин електроенергії від сонечка. Скільки я зекономив платіжки? 476 умножаємо на 4,30 і отримуємо 2046 гривень економії. Ну, 2000 економія в цьому місяці гривень. За світло мені прийдеться заплатити 253 гривні, ну, без цього ніяк. Трошки з мережі я все-таки тягнув. З цікавого, коефіцієнт компенсації власного споживання в цьому місяці в мене склав 476, ділимо на 535 і отримуємо 89% я отримав енергії від сонечка, тільки 11% від мережі. Так, робота контролера мейскайблю. Як дивимося, зараз 933 кВт годин він згенерував. Зараз вставляю фотокартку з попереднього відео. І як бачимо, там 702 кВт години. Виходить, мейскайблю в цьому місяці дав 231 кВт годин електроенергії. Так, по інвертору сьогодні 9,5 кВт годин за сьогоднішній день. І за цей місяць 303 кВт години. Ну, виходить, разом 534 кВт години дало сонечко нам. Виходить, коефіцієнт використання сонячної енергії в цьому місяці в мене склав 476 кВт годин, які я отримав на виході з інвертора. Ділимо на 534 і отримуємо 89% коефіцієнт використання сонячної енергії. Також ще я рахую виробітку електроенергії на 1 кВт сонячних панелей. І рахується вона дуже просто. 534 ділимо на 5, бо на 5 кВт, і отримуємо 106 кВт годин на 1 кВт сонячних батарей. Ну, ось така статистика у мене. Таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.